Усіх вітаю у продажу Chery Amulet 2007 року, 1.6 бензин. По документам все в порядку. По техніці мотор, коробка в порядку, ходова в порядку. Такий стан кузову має. Ціна подарунок. Є фаркопчик. Ось такий стан має кузов. Непогана всесезонна гума. Ось такий стан днища. Є центральний замочок. Непоганий стан салону. Ось так він виглядає. На щитку 92 тисячі км. П'ятиступка, є кондиціонер, але, мабуть, не працює, є магнітола. В чохлах, є коврики. Ось такий ось вид має. Кому цікаво, звертайтеся. Низ ринку, ціна подарунок. Приїхали і забрали.